Таємним голосуванням рішенням присудити почесну грамоту за видатні особисті заслуги перед Гощанською районною державною гімназією та у зв'язку з 10-ю річницею її заснування ухвалено цю грамоту присудити Карчевській Наталії Олександрівні. Це справді видатна наша випускниця, вона має не тільки великі успіхи в гімназії, а й зараз. Це відмінниця навчання, голова студентської ради Національного лінгвістичного університету в Києві. Ми гордимося нею. Я з великим задоволенням вручаю цю грамоту.
Перш за все, я б хотіла сказати велике дякую за цю нагороду, тому що протягом років навчання в гімназії було багато різних нагород, якісь трошки нижчого рівня, якісь трошки вищого, але, напевно, жодна нагорода, яку я коли-небудь отримувала, так не буде цінуватися, як оця. Тому що та нагорода, яку тобі дають, те визнання, яке ти отримуєш від близьких тобі людей, від твоєї альма-матер вже по тому, як ти звідти вилетів, як говорили в нас на випускному, ніколи не буде важити більше. Я чесно можу вам признатися, що якби в мене був вибір, і я могла вибирати будь-який заклад, де б я могла здобувати свою першу освіту до університету, я не думаю, що я могла б побажати собі кращого. Тому що я від щирого серця до глибини душі горжуся тим, де я вчилася, я горжуся тим, що я була гімназисткою. Але разом з тим, дивлячись на те, як гімназія розвивається, якою вона стала за ті 2 роки, поки ми вже мій рік вчився в університеті, і які у вас плани на майбутнє, я можу тільки по-доброму позаздрити тим, хто вчиться зараз і хто буде вчитися. І ще одне, я хотіла б від щирого серця ще подякувати нашим вчителям, тому що не тільки академічні знання є важливими в навчанні, тому що їх рівень справді високий, і про це сьогодні вже не раз згадувалось. Але подякувати їм ще за те, якими вони є. Тому що ті стосунки, які вони встановлюють зі своїми учнями, те, як вони намагаються навчити, те, як вони намагаються знайти підхід, те, які вони добрі в простому розумінні цього слова, і те, які довготривалі й теплі стосунки вони встановлюють, змушує нас, випускників, хотіти повертатися сюди знову і знову. І потім з такою радістю йти по коридору, а тебе зустрічають з посмішкою, говорять: «О, Наталка, добрий день!» І стає настільки тепло на душі. Через те я хочу подякувати вам за те, що ви такі чудові, і побажати вам всього найкращого, чого можна тільки побажати від щирого серця.